Реанімобіль закордонний. Його та ще одинадцять подібних машин бельгійські благодійники з організації BEforUkraine передали волонтерам Центру милосердя та здоров'я, а ті вже направили машини до українських міст. Зокрема, Київ, Одеса та Львів вже мають такі. Сьогодні отримав і Миколаїв.
Я знімаю все окей?
Рено Трафік новий, класу Б. Така машина в середньому коштує п'ятдесят-шістдесят тисяч євро. І це не рахуючи обладнання, говорить волонтер благодійної організації «Милосердя та здоров'я» Олександр Яцина.
Там є і носілки, декілька екземплярів, є наркозний апарат, який є кисень, є відсмоктувачі, є одноразові прилади, всі, які забезпечують життєдіяльність цього обладнання, і дефібрилятор, і всі, да, все необхідне для того, щоб для реанімування пацієнтів.
Автомобіль має пройти реєстрацію, тільки тоді його виведуть на роботу до Миколаївського центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Така машина в області буде гарною підтримкою, говорить директор центру Андрій Самойлов.
сімдесят бригад працює, сто двадцять чотири автомобіля. Частина із них знаходяться або, ну, невелика частина, там відсотків до двадцяти знаходиться в критичному стані, тобто вони або на капремонт, або із, скажімо так, осколковими пораненнями там і тому подібне. Десь немає вікон, десь немає, десь немає там колес там і тому подібне. Зараз досить важко ремонтувати автомобілі у зв'язку з обмеженою кількістю запасних частин, тому, ну, ці автомобілі потрібні.
Волонтери обіцяють доставити в Миколаїв ще один подібний реанімобіль. Ольга Руда, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.